Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги, з нами на зв'язку. Пані Тетяно, слава Україні! Дякую, що доєдналися.
Героям слава, вітаю вас.
Пані Тетяно, в мене, чесно кажучи, я коли прочитала про цю ініціативу, у мене перше, що яка думка прийшла, я згадала якраз, що під час ковіду, коли розпочалося, коли вже потрошечку почало щось відкриватися, тоді дуже так виріс туризм по Україні, і багато хто їздив в Асканія Нова якраз от на такий от джипінг, подивитись на цю всю красу. Зараз, на жаль, ми розуміємо, що через країну-терориста у нас немає цієї можливості робити, але чи багато у нас от таких от зон по Україні, де реально от цей от необхідний так званий джипінг, бо там такі великі території, щоб роздивитися, щоб побачити, потрібно саме їздити на таких автівках.
Насправді під терміном джипінг, який не має офіційного ще визначення, але вже існує дуже давно, так от саме джипінг – це не просто екскурсія оглядова по території природного заповідного об'єкту для того, щоб роздивитися красоти. Джипінг – це перегони, це ралі, це змагання важкопрохідній техніці, така потужна техніка. І за окремим винятком, так, це дійсно такі екскурсії в місця дуже важко доступні, але саме ці місця на території об'єктів природно-заповідного фонду і є заповідними, такими територіями, куди точно не можна не тільки на таких машинах, але взагалі заборонено відвідування, тому що це режим суворої охорони. Але, повторюю, джипінг – це не таке, знаєте собі, благородне заняття подивитися, помилуватися природою. І саме тому дуже давно ця боротьба громадських організацій розпочалася проти такого використання об'єктів природно-заповідного фонду. І було на вимогу саме громадських екологічних організацій міністерством в попередні роки було прийнято кілька важливих рішень. Це були і доручення Міністерства захисту довкілля про обмеження шкідливої діяльності на територіях об'єктів ПЗФ. І саме в тому дорученні було вказано про вимогу утриматись від пересування на важкій техніці по територіям об'єктів природоохоронним територіям. Крім того, в самому законі про природно-заповідний фонд уже давно, коли цей закон був ухвалений, було заборонення пересування механічних транспортних засобів, за винятком шляхів використання, загального використання. Звичайно, коли закон про ПЗФ утворювався в 90-х роках, тоді ще не було цієї техніки страшної, потужної, важкої, яка може будь-де пройти, навіть по стежкам, по річкам, і там, де тварини живуть собі спокійно і не не мають такого додаткового навантаження. Крім того, був ще наказ 2015 року, такий, який також обмежував для збереження природоохоронних територій, обмежував пересування річками моторних човнів, ну, саме от об'єктів ПЗФ. І це було пов'язано з нерестом або існуванням там рідкісних видів риб. Тобто у нас і були якісь законодавчі акти, і цей закон, який зараз Верховна Рада ухвалила, він якби ставить крапку остаточно, і це вже на законодавчому рівні вирішується, хоча багато обласних рад, Харківська, Івано-Франківська, Вінницька, Дніпропетровська, Київська обласні міські ради ухвалювали б такі рішення про заборону пересування важкої техніки по об'єктам природно-заповідного фонду. Це дуже й дуже шкідливо впливає на і негативно впливає на довкілля. Не тільки там, де ви сказали, великі території, що там важко туди йти або довго туди йти, тому що в першу чергу йде мова про те, що це руйнує ландшафти. От зараз ці кадри, які ви показуєте, вони абсолютно наочно показують, що пересування не по дорогам, а саме по території по схилам, по річковим потічкам цим і по річковим руслам руйнують ландшафт, призводять до руйнування покриву, і потім ця вітрова і водна ерозія далі-далі руйнує, і ми бачимо ці спотворені ландшафти, які в тому числі є охоронюваними згідно закону про природно-заповідний фонд.
Угу.
Крім того, автомобілі нищать своїми колесами от в цих потічках гірських або просто в маленьких річках, по яким вони пересуваються, не тільки живі водні організми, але й плазунів, і ці позашляховики на це не звертають і не зважають абсолютно.
Ну, дивіться, пані Тетяно, ну, давайте по-чесному, якщо там десь, це я так, ну, щоб була цей контраргументи вам накидаю.
Гинуть тварини.
Ну, ми бачимо, вони їдуть, є вже накатана дорога, от по якій вони їдуть. Це ж не те, що от прям отак от, поміж деревами.
Ну, насправді ви маєте відео, зроблено під час пересування цих організованих груп, які пропонують за достатньо великі кошти пересування цими позашляховиками.
Угу.
Але є інші відео, і я точно знаю, що вони є в мережі, коли влаштовуються раллі, перегони, і це тоді, вибачте, не фільмується, як правило, не фільмується, дуже рідко, тому що це точно відбувається в недоступних місцях для, так сказати, як вони кажуть, отримання додаткового адреналіну, то я таким людям, я навіть не називаю їх чоловіками, кажу, за адреналіном напередок, на лінію фронту.
Угу.
Отам адреналін, отак от, вище голови. Але той адреналін буде на захист вітчизни. А тут ваш адреналін нищить живу природу, нищить ландшафти і не дає можливості зберігати унікальні території.
Пані Тетяно, мало часу, але мушу спитати, ми все ж таки телеканал Київ, і у нас на Київщині дуже багато таких заповідних зон. І хтось може заїхати, наприклад, не знаючи, що там не можна їздити. Я знаю, що у нас є там Васильківські Карпати.
Незнання закону,
Так ви можете отак перерахувати якісь такі місця, куди не варто їхати, щоб люди знали?
Ну, на Київщині, по-перше, є національні парки. Межі національних парків визначені. Більше того, є більше 48 заказників місцевого значення, які також винесені на карту.
Угу.
Ще в 2021 році за рішенням Київської обласної ради був реалізований проєкт про винесення в натуру всіх меж місцевих заказників.
Угу.
Встановлені були аншлаги, встановлені визначні знаки, а національні парки мають свої в'їзди. І більше того, ті люди, які мають техніку такого гатунку, точно мають гаджети, які їм покажуть, куди вони їдуть. Це спеціальне пересування по цим територіям, бо там немає доріг, немає людей і можна от в такий спосіб розважатися. Тому незнання закону не звільняє від відповідальності, і закон України, який був ухвалений от в січні місяці, якраз ставить юридичну крапку в дискусії можна, не можна, де можна, де не можна.
Угу.
І тепер будь-яке пересування людей не звільнить від відповідальності цих порушників. Ну, крім того, що ми, звичайно, екологи продовжуємо наголошувати на підвищенні свідомості, на розумінні цінності природи.
На цьому ми теж наголошуємо у нас в ефірі, пані Тетяно, і
Але люди, яким це невідомо, будуть відповідати по закону, і це важливо.
запрошуємо вас, щоб ви теж отак через екран наш докричалися. Дякуємо вам, що доєдналися до нас сьогодні. Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги, була з нами на зв'язку.